Коли підтягують добре струну на інструменті, вона гарно грає. Тобто, щоб постити, треба тільки духовно. Піст, дорогі, також робить нас спокійнішими, щоб ми трималися центральної дороги. Слава Ісусу Христу, дорогі! Вирушаючи сьогодні в подорож поруч нашого монастиря, ми будемо говорити сьогодні про е, фізичний піст, про цю дуже важливу складову, про яку так багато люди говорять. Бо справжній піст, він завжди є е, поміж двох складових. Між спіритуалізацією посту, тобто, щоб постити треба тільки духовно, і гастрономізацією. Тобто всю увагу сконцентрувати тільки на самій їжі, на її якості. Отож, дивіться, що каже Іван Ліствичник, був такий відомий класик християнства, монашества. Він казав, що наше тіло є співслужителем душі. Він якби йому сослужить, співслужить. Знаєте, як два священника стоять біля престолу і один одному співслужить. Ось так тіло бере участь у подвизі. Дивіться, ми дисциплінуємо себе через їжу, через якісь речі, які зв'язані з нашою чуттєвістю, так? Е, б'ємо поклони. Це все тіло наше виконує. Але з іншого боку, воно співслужить душі. Якщо не відбуваються якісь важливі внутрішні духовні процеси в нас, а все тільки зв'язано з їжею, з гастрономією, як я сказав, то ніколи не буде е, правильного шляху. В пості також Василій Великий каже, щоб ми трималися центральної дороги. Тобто робили, можна сказати, такий шлях середній. Не збочували ні вправо, ні вліво. Тобто намагалися бути такими особами царськими в духовному сенсі, щоб ми не впадали в жодні крайнощі. Це дуже важливо. Тобто не набирали на собі великих постів або не робили послаблення. Знаєте, так як в музиці, коли підтягують добре струну на інструменті, вона гарно грає. Коли перетягнуть, трісне, коли не дотягнуть, не буде доброго звуку. Хочу процитувати дуже гарну е, таку текстову Замальовку про піст. Постив Мойсей сорок днів і сподобився світла. Просвітившись, отримав на Синаї заповіді. Постив Ілля і був збережений від всякого лиха, від злої цариці Єзавелі. Постив Даниїл і загородив пащі левам. Постили отроки в печі, коли їх було вкинено, і вогонь не торкнувся їхнього тіла. Е, постив, е, постив хто ще? Постив Ісус Христос е, і був переможцем злого сатани. Постімо і ми, каже церква, щоби розбити окови пристрастей. Ось такий гарний возвишений текст. Я дуже люблю цю мову церкви, вона висока, вона підносить нас. Тому намагаємося вслухатися, тому що також в цьому є велика сила. От ще я не згадав про коли постилися ніневітяни. Був такий пророк Йона, і книга його ціла. І він був посланий Богом, щоби попередити ніневітян, що їхнє місто буде знищене через гріхи. Що зробили ніневітяни? Вони всі почали постити. В волосяниці і попелі почали молитися, постили. Так книга пророка Йони говорить, що він нав... що навіть тваринам не давали їжі. Такий радикальний був е, прояв цього постування. І місто Ніневія було збережене від руйнування. Вчителі християнства, і, до речі, не тільки християнство, говорять, що в пості скрита велика духовна сила. Між іншим, між іншим, для того, аби мудрець, філософ в античній Еладі відбувся як наставник, як особа, яка має право навчати, він теж проходив досвід сорокаденного фізичного посту. Піст, дорогі, також робить нас спокійнішими. Це я серйозно кажу, я мав такий невеличкий досвід свого часу протягом цього року. І також одного разу почув від лікаря, людина, яка, ну, розуміється на людській фізіології, він каже, знаєте, я в піст не їм м'яса. І моя емоційність дуже сильно пригасає, я стаю менш агресивним. Бо древні люди вже здавна бачили, що е, рід їжі, її кількість е, дуже сильно пов'язана із людською чуттєвістю.
І коли людина не дає підживлюватися цьому, то людина е, стає легкою, вона стає спокійнішою. Також ще один прекрасний вимір посту – це те, що ангельський світ, небесний світ, він не потребує людської матерії. І коли людина входить в цей досвід е, постування, вона немов би наслідує ангельське життя. Е, і це прекрасно. Ми можемо хоча б певний час уподібнюватись, просвітитись до ангелів. До речі, коли ми постуємо, в нашому тілі відбуваються дуже гарні трансформації. Е, декілька років тому відомий японський вчений здобув Нобелівську премію, не знаю, скільки то років вже тому, завдяки за, за те, що він довів, що в процесі посту одноденного відбуваються дуже потужні е, е, внутрішні процеси очищення в організмі. Він це довів науково. Також я колись дуже був е, гарно наставлений від одного монаха, е, який постив таємно. Зараз я йому розповім, про що йдеться. Отже, він дуже часто, я помічав, коли приходив на трапезу, то їв так досить, навіть я би сказав, багато їв. Але по певному часі ми перебували з ним в одному монастирі, я почав помічати, що він, е, не буду казати, як це було, що він не їсть, але він не їсть, постить тоді, подвизається, тоді ніхто не бачить. Наприклад, він десь пішов там, наприклад, і він їв, не їв нічого. Знаєте, і це про це ніхто не знав. Потім я це почав помічати. І для мене це була така велика школа духовного життя. Він робив це не для людського ока. Отже, це дуже важливо, щоб ми уникали цього марнославства, щоб всі знали, що ми постимо. Ще одна річ, така дуже практична. Ми живемо в, кожен в якихось особистих контекстах. І, наприклад, часто нас в піст запрошують кудись на якісь забави. Перш за все, намагайтеся, наскільки це можливо, не брати участі в гучних забавах. Тобто церква застерігає від цього. Але треба дуже одну річ добру пам'ятати, що якщо ви вже йдете, на це частування. Будь ласка, беріть те, що перед вами поклали. Не робіться великими постниками і не показуйте людям, а Отцеві, який є в тайні. Якщо можете не йти, якщо це не буде ображати людину, бо пам'ятайте, що піст – це щойно інструмент. Також піст дуже важливо поєднувати з молитвою і милостинею. Знаєте, є такий гарний давній народний вислів, що піст, молитва, милостиня з дна моря визволяють. Прекрасний вислів. Е, якщо це поєднувати, якщо це приносити на такий внутрішній духовний вівтар, то воно дуже і дуже служить і для нашого росту, але воно може бути також формою такого нашого духовного приношення в пості для інших людей. А тепер трошки повернуся на початок. Друзі, як правило, коли ми тільки розпочинаємо досвід посту і ми його не маємо. Наприклад, ми ніколи не пробували постити фізично. Друзі, це буде дуже важко. В перші дні дуже часто людина, наприклад, може бути на хлібі, воді, може крутитися голова, е, тому що йде так званий детокс. Людина очищується. Це вчені вже е, досить е, детально про це е, е, значить, поговорили, що в людини йде детоксикація. То не, не є, що людина хвора чи щось такого. Просто треба набути певного досвіду. Не таки пробуксовка йде трошечки маленька. От, і коли ми це робимо, людина стає мирнішою. От коли відбудеться цей перший такий етап, перше набуття досвіду, людина стає мирною, е, тихою, врівноваженішою, помисли чисті. Колись, знаєте, мав невеличкий досвід посту, я побачив, як почав краще спати. Отже, літургія Преосвященних дарів говорить, заамвонна молитва, зокрема, що піст має бути на очищення душі, увага, і тіла, на здержання пристрастей для надії Воскресіння. Е, вже досить давно, певно, з десять років тому в Римі зустрів професора, і ми почали говорити про якісь такі християнські е, опції посту. І він серед іншого сказав, мені дуже сподобалось, він каже, я коли приходить Великий піст, я не концентрую якби своє духовне життя виключно на тому, що я, я стримаюся, стримаюся, стримаюся. Я просто беру, що ту їжу, яку б я міг купити в супермаркеті, каже, а я люблю поїсти, Е, я ті гроші відкладаю на благодійність. Е, дуже гарна річ, можна, наприклад, відмовляти собі в багатьох речах і е, вкладати, робити це приношення для наших воїнів, для сиріток, ділитися чимось. Е, і, і це, можна сказати, е, немов би інший бік оцього постового подвигу може бути також доброчинність. Ми немов би розбавляємо це вино, благородне вино посту, також доброчинністю. Постім, браті і сестри, постом богоприятним, як каже слов'янський текст, приємним Богові, щоб ми не впадали в смуток, в дратівливість, а намагалися просто відкривати для себе це чудове таїнство посту, пам'ятаючи при цьому прекрасні слова Василія Великого о людину: вшануй піст, бо він є такий древній, як саме людство. І вшановуючи великий сон людей, пророків, апостолів, преподобних, вдамося і ми, аби запалити це вогнище постового шляху чистотою посту, що є милий Богу.